Біля перинатального центру у Луцьку розрита територія. Тут врешті замінюють мережі, що забезпечують частину міста гарячою водою. Раніше саме через стан цих мереж страждали мешканці ближніх будинків. Ця ділянка одна із найбільш аварійних.
Була проблемна ділянка трубопроводів наших. Чесно кажучи, за рік моя бригада тут вже була два рази.
А загалом за останні два роки на цій невеликій ділянці протяжністю трохи більше трьохсот метрів було шість аварійних поривів. Тож потреба замінити мережі назрівала давно. Замість старих труб тут вже поклали нові.
Випробування на щільність, на щільність газ цих стиків зварювальних. І перевірили, ну все перевірили, все нормально.
Заміна труб на цій ділянці обійшлася у понад два мільйони гривень.
Строк експлуатації якої є доволі тривалим, від тридцяти років і більше. І щодо тепловтрат, і щодо її надійності вона має високі характеристики. І будемо переходити на наступні ділянки.
Загалом цьогоріч планують замінити приблизно три з половиною кілометри тепломереж.
Працюємо також зараз в окремих, на окремих прибудинкових територіях, зокрема ті прибудинкові території, які будуть капітально ремонтуватися, для того, щоб після ремонту там не виникало поривів і не доводилося розбирати тротуарну плитку, яка буде вкладена. Там також працюємо, зокрема, це двори Рівненська вісімдесят один, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім і Захарова п'ять сім дев'ять, Декабристів двадцять п'ять, двадцять п'ять А.
Поступово планують замінювати тепломережі і на інших вулицях міста, адже чимало із них зношені.
В експлуатації сто тридцять один кілометр теплових мереж, з них вісімдесят відсотків ветхий стан. Разом з тим підприємство має все необхідне для того, щоб проводити якісно і швидко, оперативно всі роботи з ліквідації аварійних ситуацій.
Минулий опалювальний сезон показав, що підготовчі роботи, які проводили торік, дали хороший результат, тож сподіваються, що і наступний мине без аварій. І саме з заміни тепломереж починають підготовку до нього. Окрім цього, проведуть і низку інших заходів.
Проводяться роботи на джерелах виробництва теплової енергії, на котельнях, на теплових пунктах, проводиться обслуговування насосного обладнання, котлів. Відповідно, йде повна підготовка до опалювального сезону.
А він, ймовірно, знову буде непростим через атаки російських окупантів.
Тому е, проблем з мережами має бути мінімум.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.